Ой, у лузі.
Червона калина.
Похилилася.
Але через різницю в пінге це тупо щас поріво п'яних будло.
Зато заспівали. Нормально.
Кінець застілля чисто.
Роля, Роля, а в тебе, а в тебе що, реагує на голос позаду оця штука?
Да, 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 да.
Ніхуя собі.
А ну поговори, покричи, поспівай.
Філ, тобі тупо дихають в спину. Цей роля дихає тобі в спину.
Роля, блядь.
А я
От. Назар. Найкращий ламповий стрім. Назар. Реально сердечко. Охуєть, Назар. Ну прикольно. У тебе чашка саме з собою, пилосос навіть є. Сабвуфери. Смішний, Назар, ти дуже смішний. Смішно виглядаєш. Ну, в гарному сенсі. А це що? Їбать, Назар, ми що, схожі з тобою? Реально, дивіться, з Назаром схожі. Назар спиздив образ. Назар, нас люди будуть плутати на твічу.
Поэтому шнырь был отправлен, блядь, до конца месяца со вторым шнырем. Оба шныря не справились. Оба шныря наказаны. Так.
Another attack will surely come. I hope so. This one was a blast. You fought very well. Told you I'd defend this fort like it was my own.
Але ти гніда, блядь. Але ти гніда, на. Я, сука, считав тебе нормальним типом, а ти такий гніда, блядь. Я чувствував, сука, що ти гніда. Самий перший мій кен, блядь. І отак, ніж в спину. Я тебе нахуй уб'ю, блядь. Я тебе заїбашу, блядь.
Прямий репортаж з місця подій. Ексклюзивне інтерв'ю у інтер... Інтерв... Інтер... Інтер... Інтерв'ю... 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 Інтерв... Інтерв'ю... Інтерв'ю... Інтерв'ю! О! <laughs> Я зміг!
Ой, блядь, ща, оце теж так, от ти прям гандон, знаєш? М, Тяжело.
Перша, друга.
Е...
Ну, там
Та, блядь, у мене. Я, я, ні, я тобі хуй так скажу, мені здається, поняв? У мене є така хуйня, що я коли гуляю.
Флюїка нема, то можна і ноги. Ну я теж, знаєш, така подивилася, пробіглась по чату, флюїка немає. <laughs> Можна запускати.
Єдина різниця між вами і мною, я принаймні чесно сміюся собі в обличчя тим, хто мене спіймав. Так що вперед, судіть мене, судіть, сука! Але пам'ятайте, ви не зможете посадити всю систему, бо вона і є цей хаос, і я є система, а я всього лише дзеркало, в якому ви бачите власні обличчя, і ці посмішки, вони ж ваші. Панове депутати.
Все, пиздец.
Те, що я
Гривня, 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 гривня. Дві гривні, дві гривні, п'ятерка, гривня, дві гривні, гривня, гривня.
Коротше, це наш відос. Ми знімали, ми грали в джі ті ей-шку онлайн, і ми знімали кліп в YouTube. Ми хотіли бути популярними. Ми, ми знімали відос на вебку. Ми записували реп на вебку. У нас не було ні мікрофона, ні нічого не було. У нас була вебка за сто гривень, і ми на неї записували.
Ну гляньте, Це такий крінж,
відео. гляньте, ну покрінжуйте.
Чуєте звук, який репить?
Пять минут назад играл я с другом месте. Пять минут назад купил я новый пестик. Пять минут назад работал я в больнице. Пять минут назад увидел я яйца. Всего пять минут спустя я заметил человека, он похож был на меня. Заправлял он свой инфернус, денег много у него. А я ехал на би эм икс и зелененьком трико. Пошел в казино играть, я думал денежек поднять. Оказалось, что не просто, пришлось велик продавать. двадцать к.
Не, ми файно пиздуємо, ми вообще єбан.
Ой, блядь.
Та й отак от. Та йдемо next, що, що робити?
Я переплутав педалі.
Та я поняв.
Просто хочу сказати, які ви нахуй тупі, ви, блядь, ви без... Ви просто, сука, не те, що тупі, я знав, що в Київраді тупі, но які ви тупі, це просто пизда.
На що ви його позвали?
Вообще, У вас,
десять секунд.
Верніть Валентина.
блядь, вообще, у вас, у вас є хоч щось сіре, блядь, в голові.
Та швидше!
Ну,
Роля, тебе хотіли вальнути щойно, я тебе
Бля, ти тупо забрав балаган, блядь, тільки що.
Ваш час, ваш час на балаган вийшов, ваш час на балаган вийшов,
Роля, чуєш?
Били Філіпа.
попрошу.
Не,
Ну, я тебе лікував щойно.
Попрошу.
А, бля, стой,
Так на що ти лікував?
Ша.
це я затупив, я просто думав, що
Зараз мене- зараз мене-
У вас хвилина закінчилася.
Можна технічно?
Зараз- Технічно.
Я хочу пісять, будь ласка.
Добре, якщо технічно, то можна. Біжи попісяй.
Ой, бля.
Не просіть. В Т Г-каналі там вам скинуть, подивіться, я не буду на стрім показувати.
Навіть якщо навколо повна пизда, сипеться увесь світ, все рівно мені потрібна ти, моя кохана.